Вітаю, друзі. Ну що, давно вже точаться розмови про те, що слуги не хочуть за щось там голосувати, що пропонує їм Офіс президента. Більше того, нещодавно у Бігуса в його розслідуванні по переписці слуг народу в їх чаті було повідомлення від Арахамії. Так, друзі, давайте не сваритися, нам ще голосувати за більш складні речі, ніж про САП і НАБУ. Ще більше. Ну і там хтось написав, що знову будемо їсти лайно, і не дуже хочуть. Так от це правда. Сьогодні слуги знають про те, що їх хочуть використати в офісі для того, щоб легалізувати якісь там домовленості між Зеленським, Путіним, Трампом, але в будь-якому випадку бажаючих все менше і менше. Ні, вони як ті е, засоби, яких використовують для секса, вже розуміють, що їх використають і викинуть. Тому, тому починають шукати для себе варіанти. І тут з'являються підтвердження цього. Ну, по-перше, це розмови самих слуг, які кажуть, що ні-ні-ні-ні-ні, от ми знаємо, про що треба голосувати, за це ми голосувати не будемо. А зараз, зараз з'явився ще один доказ. Щодо будь-яких територіальних питань потрібно проводити референдум. Нардеп від «Слуг народу» Галина Янченко. От, за словами нардепки, найімовірніше якісь компроміси будуть, і нам потрібно чесно вести діалог з українцями, на що ми можемо погодитись, а на що ні, каже нардепка від «Слуги народу». Влада в Україні уповноважена діяти лише на користь українського народу та від імені українського народу. Це те, що говорить нам Конституція, зазначає Янченко. Браво, браво, пані Янченко, ви згадали Конституцію, ви згадали, що її порушувати не можна. Не зрозуміло, чому згадали тільки зараз. Ні, раніше вам про це нагадували, але ви якось ігнорували. Раніше, коли вам пояснювали, що ви робите, ви агресивно реагували. А що ж зараз трапилось? Ну так, ви зараз знов будете щось говорити, але всі розуміють, що відбувається. Більше того, знаєте, щодо чесно вести діалог з українцями, отут я погоджуюсь. А я навіть більше хочу сказати, я це вимагаю постійно від вас, але ж ви брехали, брешете і будете брехати знову. До речі, а як ви голосували за той закон дванадцять чотириста чотирнадцять, який був атакою на незалежність НАБУ і САП? Угу. Зрозуміло. Ну, тут так само будете так голосувати. І як скажуть в Офісі президента, так і проголосуєте. І не тільки ви, а й інші кнопки, які по команді натискаються з Офісу президента. Але от про все інше, що ви кажете, от тут, тут ховаються, як завжди, нюанси. Нюанси, в яких відчувається не тільки брехня, а й маніпуляція. Почнемо з того, що проводити референдум під час війни жорстко заборонено законом. Так, ви можете змінити закон, але Конституцію змінити не зможете. Більше того, в В законі про референдуми прописано, що заборонено обговорювати навіть будь-які територіальні зміни України. Але ж ви хочете це зробити. І може закінчити тим, що ну, не вийде перекласти відповідальність з себе на людей. Тож приймати рішення будете ви, слуги народу, разом з Зеленським, на підставі Конституції і не порушуючи її, як ви і сказали. Більше того, це ж ваша відповідальність, і вас для того разом з Зеленським обрали в дві тисячі дев'ятнадцятому році. А що ви думали? Що вас для іншого обрали? Так от я хочу повідомити, слуг народу і Зеленського обрали не красти бюджетні гроші, не займатися корупцією і кол-центрами, не кришувати якісь схеми, не підмахувати президенту і не бити військових, як, до речі, робили ваші колеги, і щось не чув від вас засуджень і згадувань про Конституцію, совість, мораль і все інше. До речі, так само не зраджувати Україні, як зробив ваш колега Ковальов з Херсонщини, і не атакувати антикорупційні органи, як зробив натовп з «Слуг народу», О П З Ж і приєднавшися до них. Не брехати, не потрапляти в скандали, не втікати за кордон, як зробив ваш Одарченко чи Куницький. Ну, взагалі, приймати рішення і за них голосувати згідно закону. А от для цього, для цього вам, народним депутатам від «Слуг народу», пані Галина, треба про це згадати. Згадати і не трендіти, а все інше – це від лукавого. Більше того, а от остання інформація від The Telegraph підтверджує, що нервуєте ви обґрунтовано. Тому що The Telegraph пише, Україна готова піти на поступки та залишити за Росією захоплені території. Зеленський закликав лідерів Європи відхилити всі ініціативи Трампа, що передбачатимуть передачу Росії нових українських територій, але Росія, за його словами, могла б зберегти частину земель, яких вже захопила. Це означало б заморожування лінії фронту, так, по Ел Бе Зе, в її поточному вигляді та фактично передачу під контроль Росії Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської області і Крим, які захоплені, та території, які захоплені Росією сьогодні. То в фактичному стані того, що ми зараз спостерігаємо на Ел Бе Зе. Таке пом'якшення переговорної позиції фіксує The Telegraph а, напередодні зустрічі Трампа і Путіна на Алясці. І одночасно з цим, одночасно з цим з'являється, але трохи раніше, заява пані Янченко зі «Слуги народу». І тут всі починають задумуватися. Це співпадіння Випадковість чи просто Давід Арахамія почина-, почав пояснювати слугам, за що вони будуть голосувати. І, скоріш за все, саме це ми зараз і спостерігаємо. Так, слуги не дуже хочуть голосувати, але найцікавіше, що зараз відбувається комплексна ситуація, яка буде впливати на все загалом. Поясню. З одного боку, слугам почали пояснювати, що щось треба буде голосувати. Тож вже є домовленості. З іншого моменту, навіть західна преса вже почала казати, що Зеленський припустився, що може вийти з території Донецької області і Луганської області, яку майже не контролюємо, на жаль, через його безглузді дії, через його рішення, помилки, все інше, і, і при умові, що росіяни вийдуть з Запорізької і Херсонських областей. Я вибачаюсь, обмінювати українську землю на українську землю – це щось нове. Це взагалі, мабуть, не зовсім те, для чого українці обирали і Зеленського, і слуг. І от цього боїться пані Янченко. Боїться, бо розуміє. Ну, якби це не підтримається. Янченко якраз одна з тих, хто не поїде, скоріш за все, з України. Ну, поки не точно не поїде, а вона розуміє, що жити отак, от з цим, ну, щось вона не дуже хоче. Не хоче і зараз пручається. До речі, не вона а, єдина. Таких, як вона, багато. І всі вони почали розуміти. Для офіса вони ніхто. Ніхто, ніщо і ніяк. Їх просто використають як <clears throat> засоби для контрацепції і викинуть. Викинуть. Тому що вони вже будуть не потрібні. Більше того, коли західна преса починає вже казати про те, що Зеленський готовий йти на поступки, вони розуміють, це має підґрунтя, бо і з ними говорять, і на Заході навмисно це зливають для того, щоб, ну, скажімо, показати і ницість Зеленського, і його реальну позицію. І от тут, знаєте, я можу сказати одну річ, яку треба зрозуміти всім. Все, що зараз відбувається, нагадує сценарій, який вже хтось прописав і який ми бачимо, як реалізується. Найгірше в цьому, що українці виглядають як статисти. Чому? Ну, по багатьох причинах. Але головне – це наслідки. Наслідки того, що робив, робить або, навпаки, інколи не робив Зеленський. Від зірваної мобілізації до звільнення головкома, від толерантного ставлення до корупції і поганого забезпечення військових на фронті, все це впливає. От якщо би думав трохи і слухав, що йому кажуть ті, хто його критикують, бо критика – це вказівка на помилки, виправляв би це, зараз не було б такої ситуації. Але маємо, що маємо. І треба з неї виходити, але не порушуючи Конституцію і враховуючи всі інтереси України. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що прокоментували і поширили. Каналу потрібна ваша підтримка. Дякую вам за це, але головне, за що дякую, за те, що ви підтримуєте Збройні Сили України, допомагаєте З С У, донатите на З С У і головне, приєднуйтеся до З С У. Бо З С У – це і є запорука того, що у України є майбутнє. Дякую, па-па.